Знайомтесь, це ми, одинадцятий клас, і нам є про що розповісти. Всі ми різні, але є одне, що нас об'єднує.
Тому що ми випуск дві тисячі сімнадцять!
А це наш звичайний день у школі.
Lights in my face, I'm losing track of every tongue that I taste. It's like the whole world is upside down.
А ось наш класний керівник Ірина Сергіївна.
Can't even tell if this is real right now. Heads in the sky, we're gonna fly around with flames in our eyes.
Доброго дня, діти! Розгортаємо зошити, записуємо число класна робота. Темою нашого уроку сьогодні є багатокомпонентні речення з різними видами зв'язку.
Just gonna laugh about it all night long. Somebody's gonna have to carry me home.
Але спочатку перевірка домашнього завдання.
Bad ideas make the best memories.
Ну і, як завжди, не обходилося без запізнень.
Even if I don't remember,
Вибачте нас.
Це останній раз.
Ну, точно останній раз.
Я вже чула ваш останній раз. Сідайте, діставайте підручники. До дошки піде. До дошки піде.
Саме у цей момент у багатьох із нас серце починало битися набагато швидше, ніж зазвичай.
Андрійчук Яна.
Sun's coming up. Can't even think about it.
Фішкою нашого класу було, як це назвав наш директор, колективний похід за булочками.
Dreams in a cup. Just wanna dance about it, lose our minds. Just wanna dance about it, lose our minds.
І що саме цікаве, поверталися ми вже під час уроку.
Lights on my face, I'm losing track of every tongue that I take.
Звичайно, це не могло подобатись Денису Денисовичу, на якого ми чомусь завжди мусили попасти.
Just wanna laugh about it all night long. Somebody's gonna have to carry me home.
Але відносився він до цього спокійно, говорячи, хліб – це святе.
Bad ideas make the best memories. Even if I don't remember, don't
На уроках фізкультури було цікаво.
bad ideas make the
Хоча ми і бачили один в одному суперника, але у важку хвилину кожен із нас міг подати не тільки руку допомоги, але й плече.
Ножки рівніше.
До речі, це Михайло Леонідович, заодно й наш класний керівник. Він хоч і намагався виховувати з нас спортсменів, але йому це не завжди вдавалося. Просто важко це робити з учнями, які приходять в джинсах на урок.
А це Алла Миколаївна. В останні навчальні дні вона тільки й думала про відпочинок на морі, але недовго, бо зазвичай з'являлися ми. І як завжди ми шукали шляхи, щоб деякі уроки проходили без нашої участі.
Ну нам дуже треба.
Куди вже на цей раз?
Нам потрібно йти на тренування.
З Аллою Миколаївною ми мали стовідсотковий провірений метод.
Ой, що мені з вами робити?
Ну от і все. З більшістю вчителів така шара не проходила, і нам приходилось вдаватися до більш рішучих методів втечі, хоч інколи вони були небезпечні. Але нас завжди хтось мусив спалити.
Закрили вікно!
А може, це все не просто так? Можливо, це наша доля, доля стати людьми з великої букви. А чи можливо це без допомоги школи?
Звичайно, що ні. Але найцікавіше те, що сьогодні наш випускний. І прийшов час прощатися.
В цей день, як ніколи, хочеться сказати найкращі побажання школі, адже з нею пройдений чималий життєвий шлях.
Скільки стежок потопкано навколо школи і скільки доріг відкривається в нове життя.
Ми завжди будемо згадувати з теплотою шкільні роки і шкільних друзів.
І, звичайно, вчителів, які дали нам такий важливий поштовх у життя, вклавши саме цінне і потрібне.
Шановна Алла Миколаївна, хоч і інколи ми були непосидючими, невгамовними та неслухняними, ми все одно любили вас.
Ви навчили нас бути щирими, самостійними, відповідальними та чуйними.
Ви навчили нас дружити і відстоювати свою думку.
Дорога Ірина Сергіївна, ми дякуємо вам за вашу любов і турботу.
Нам буде не вистачати ваших жартів, адже вони завжди піднімали нам настрій.
Ми пам'ятаємо і радісні моменти, і напади нестримних веселощів, і шкільного гумору.
Але весь цей час поруч з нами був один чоловік,
який допомагав кожному із нас і ділився безцінними порадами.
Ця людина ви, Михайло Леонідовичу.
Але ми хочемо, щоб ви запам'ятали нас ось такими.
Yeah, I was holding on to you. Yeah, made it through. Yeah, we go.